Пропонуємо вашій увазі стильний таунхаус з авторським ремонтом у лісовій частині Бучі. Загальна площа будинку 107 квадратних метрів, а ділянка 1,75. Розумне та ергономічне планування продумане до найдрібніших деталей. Усі комунікації центральні, а опалення індивідуальне газове. В кімнатах та санвузлах зроблено сучасний ремонт. Встановлені меблі на кухні та у спальні. Розведено освітлення. Вбудована вся необхідна побутова техніка. Посудомийна машина, холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч, варильна газова поверхня. Прибудинкова територія облаштована переднім двором із двома паркомісцями та затишним заднім двориком з ландшафтним дизайном. У пішій доступності знаходиться вся необхідна інфраструктура. До Києва лише 20-25 хвилин на авто. Також неподалік проходять маршрути громадського транспорту. За додатковою інформацією звертайтесь за вказаними номерами телефону в описі під відео.